Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось такий візеруночок. Називається він соти мілкі. В'яжеться на основі лицевих петель та накидів. Ось так він виглядає з виворотньої сторони, а це його лицева сторона. Рапорт візерунка складає дві петлі в ширину та чотири ряди у висоту. Тож давайте зв'яжемо його разом. Для зразку ми набираємо двадцять петель будь-яким зручним для вас способом. Це у нас буде дев'ять рапортів плюс дві кромочних. Ось ми з вами набрали двадцять петельок на нашу спицю. Перший, але перед початком ми повинні пров'язати два підготовчих ряди. І ще цей візерунок у нас виходить з виворотньої сторони. Перша в нас петля лицева, другу ми петлю знімаємо з накидом.
Заводимо робочу нитку перед спицею і просто знімаємо наступну петельку. Ось таким от чином, притримуючи пальчиком петлю з накидом. Знову лицева петля, виводимо ниточку перед спицею, ось так от, притримуючи, знімаємо наступну петлю. Пров'язуємо таким чином до кінця рядочку. Одну петлю пров'язуємо, наступну знімаємо з накидом. Ще раз повторюсь, цей візерунок у нас починається з виворотнього ряду. Тобто в нас не з цієї сторони, на першому ряді буде візерунок, а на другому ряді. Це потрібно враховувати, коли будете в'язати. Другий ряд підготовчий. Пров'язуємо. У нас тут лицева, одна петелька і накид. Нам треба пров'язати лицеву одну петлю, а накид ми просто перезнімаємо.
Тепер ми пров'язуємо дві лицевих, от раз лицева, потім там, де лиц... петля з накидом, ми пров'язуємо тільки петлю лицевою, а накид ми просто перезнімаємо не пров'язаним. Знову повторюємо дві лицевих і накид перезнімаємо не пров'язаним. І так до кінця рядочку. Кінець другого ряду, дві лицевих, накид перезняли, лицева і кромочна. Так, ми закінчили другий підготовчий ряд. Тепер у нас іде перший ряд. Знімаємо кромочну. Тепер, дивіться, у нас іде петля без накиду і петля з накидом. Там, де петля без накиду, ми просто її знімаємо з накидом. Ниточку перед спицею і знімаємо петельку, притримуємо пальчиком. Наступну петлю з накидом ми пров'язуємо лицевою. Знову петля без накиду ми пров'язуємо як просто знімаємо з накидом. Наступну петлю з накидом ми пров'язуємо лицевою. Знову зняли з накидом, лицева. Зняли з накидом, лицева. І так до кінця рядочку пров'язуємо. Дов'язуємо перший ряд. Лицева, кромочна. Тепер другий наш рядочок, на якому видно наш візеруночок. Знімаємо кромочну, пров'язуємо. Так, у нас одна петля без накиду ми пров'язуємо лицевою, а наступну, там, де лицева з накидом, ми пров'язуємо тільки петлю лицевою, ось так от, а накид перезнімаємо не пров'язаним. Знову у нас виходить дві лицевих, раз, два. Перезнімаємо накид. Знову раз, дві лицевих, а накид ми просто перезнімаємо. І так до кінця рядочку пров'язуємо. Дов'язуємо другий ряд, дві лицевих, накид перезняли, дві лицевих, накид перезняли, кромочна. Третій ряд. Знімаємо кромочну. Тепер у нас лицева, лицевою пров'язуємо петлю з накидом, потім наступну ми знімаємо і робимо накид зверху. Знову петлю з накидом лицевою пров'язуємо, наступну знімаємо. І так пров'язуємо до кінця одна лицева і знімаємо петлю з накидом. Четвертий ряд. Знімаємо кромочну. У нас іде петля з накидом, ми пров'язуємо петельку лицевою, накид перезнімаємо. Тепер дві лицевих пров'язуємо, накид перезнімаємо, не пров'язуючи. І так до кінця рядочку дві лицевих, накид перезнімаємо не пров'язаний. Кінець четвертого ряду у нас лицева і кромочна. Ось такий ми з вами сьогодні зв'язали дуже простий, але гарний візерунок на основі лицевих і накидів. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, попередньо переглядайте мої відео, пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!